Шановні друзі, юні спортсмени, хочу привітати вас з початком всеукраїнського турніру дзюдоїстів і з цього приводу зачитати вітального листа Голови Служби безпеки України Грицака Василя Сергійовича. Шановні юні спортсмени, хочу привітати вас на відкритті другого всеукраїнського юнацького турніру по дзюдо, присвяченого загиблим співробітникам Служби безпеки України. Цей турнір не просто іспит на міць сили духу, демонстрація вашої вправності як спортсменів, це вшанування наших бійців, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Там, на передовій, під кулями терористів, вони захищали і всіх вас. Віддали найцінніше, що у кожної людини – своє життя, щоб ви могли жити під мирним небом. Їхня мужність, патріотизм – це безцінний урок нам усім. Це наснова вам, майбутнім захисникам, бути достойними їхнього подвигу. Багато вихованців спортивних клубів сьогодні зі зброєю в руках боронять суверенітет та територіальну цілісність держави від військової агресії. А кожен спортивний рекорд на світових аренах засвідчує нашу спільну волю до перемоги. Борітеся завзято і чесно, поважати свого суперника і підтримуйте товаришів. Кожен з вас бореться не за себе, а за свою команду. Пам'ятайте настанови своїх досвідчених тренерів, наслідуйте перемоги своїх старших товаришів, які здобули для України не одну почесну нагороду. Будьте гідною зміною нашим героям і завжди йдіть до перемоги, адже з малих перемог складається велика перемога держави. Слава Україні! Голова Служби безпеки України, генерал армії Грицак Василь Сергійович. Від себе особисто хочу додати, цей турнір присвячений пам'яті нашим загиблим бойовим побратимам. До речі, родина одного з них, Геннадія Біліченка, співробітника Полтавського управління СБУ, пані Наталя разом з сином сьогодні присутня на нашому святі. У мене є пропозиція хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих бійців Служби безпеки України.
Хочу вам побажати козацького духу і перемог. Я впевнений, сьогодні в цьому залі формується бойовий потенціал нашої держави. Слава Україні! Дякую.